Володимир Сальдо, який співпрацює з російськими загарбниками, спробував створити сенсацію. Мовляв, у Херсоні працюють біолабораторії Пентагону. Сальдо також стверджував, що масову загибель червонокнижних птахів в Асканії-Новій у дві тисячі двадцять першому році спричинив пташиний грип. Це, як він стверджує, теж викликано діяльністю американських біолабораторій. Розберемо тезисно брехню колишнього очільника Херсона. Цитуємо пост Сальдо з телеграму. Продолжают вскрываться вопиющие факты о деятельности биологической лаборатории Пентагона в Херсоне. В две тысячи пятнадцатом году, вскоре после кровавого киевского госпереворота, американцы протянули свои щупальца на Украину, среди прочего получив контроль над многими лабораториями санитарно-эпидемиологической службы. Там их специалисты занялись своим любимым делом – поиском путей массового убийства людей. В данном случае при помощи болезнетворных микроорганизмов. А санэпидемслужбу на Украине тогда закрыли, чтобы не мешало. Російська пропаганда вже давно розвиває фейк про біологічні лабораторії в Україні. Ця брехня – марна спроба викликати у світі недовіру до США та країн Євросоюзу. США ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих почали допомагати пострадянським країнам Росії, Україні, Грузії, Білорусі та іншим трансформувати колишні радянські лабораторії, які розробляли колись біологічну та хімічну зброю, на наукові заклади. Немає потреби коментувати заяву, що саме американці люблять займатися пошуком ідей для масових вбивств, поки ми маємо війну з Росією, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Сальдо також згадує санепідемслужбу. Її дійсно ліквідували у дві тисячі сімнадцятому році та передали функції Держпродспоживслужбі, Центру громадського здоров'я Мінохорони здоров'я і Державній службі з питань праці. Це викликало чимало різних оцінок, але позбавлення цього радянського рудимента сприйняли переважно позитивно. Через ковід дев'ятнадцять у дві тисячі двадцятому році відновили посаду головного державного санітарного лікаря України. І фінальне. Сальдо стверджує, що червонокнижні птахи, які загинули у дві тисячі двадцять першому році в Асканії Новій, були хворі на пташиний грип. Імовірно, Сальдо не читав пресу того часу. Як повідомила тоді Херсонська обласна прокуратура, місцевий агроном порушив вимоги використання пестицидів для боротьби з гризунами на полях та дозволив застосовувати хімічні речовини на поверхні землі поблизу території біосферного заповідника Асканія Нова. Через це двісті червонокнижних сірих журавлів отруїлись зерном, яке обробили хімікатами. Про це також розповідає директор біосферного заповідника Асканія Нова Віктор Шаповал.
Чомусь е, Загибель птахів у двадцять першому році прив'язали саме до спалаху пташиного грипу, а точніше до певних експериментів, які відбувалися в Асканії Нова. Хоча насправді це абсолютно не відповідає дійсності, тому що є результати експертизи, результати заключення робочих груп, які створювались при Херсонській обласній державній адміністрації. Є, зрештою, рішення судів першої інстанції апеляційного суду, є спеціальні наукові публікації, де показано, що результатом загибелі птахів є масове використання, причому воно фактично не санкціоновано, родентицидів на основі діючої речовини бродифакуму.
Сьогодні заповідник перебуває під російською окупацією. Отже, українські фахівці не можуть гарантувати збереження цієї природоохоронної та науково-дослідної установи. Вона під безпосередньою загрозою.
Насправді, <clears throat> вкиди з вірусами там, або з біолабораторіями, які начебто існували на території Асканія Нова, почались набагато раніше. Перші брифінги, ну, відомого персонажа Ігоря Конашенкова, е, заодно, між іншим, Ігоря Кирилова, начальника військ радіохімічного захисту Р Ф, вони датувалися одинадцятим-дванадцятим березня дві тисячі двадцять другого року. Тобто ця ситуація була тривожна на самому початку <clears throat> вторгнення, і я насправді боявся, що це могло бути розраховано не лише на внутрішню аудиторію, а можуть виникнути проблеми і загроза фахівцям біосферного заповідника Асканія Нова, ну, насамперед орнітолога. В двадцять третьому році вже відбулися обшуки по помешканнях науковців біосферного заповідника Асканія Нова, які займалися, ну, фахівцями були з орнітології. Добре, що на цей момент вони вже перебували на підконтрольній території, тому для них ніякої загрози не становило. Якщо говорити так, загалом, то, в принципі, ця історія – це не більше, ніж клінічний ідіотизм. Проблема лише в тому, що він небезпечний, оскільки це окупована територія, і могла нести загрозу для співробітників заповідника.
Віримо, що скоро українські військові звільнять лівобережжя, а разом із ним заповідник Асканія Нова. Закликаємо вас не піддаватись окупаційній пропаганді, підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, зустрінемось на звільненому лівобережжі Херсонщини.